Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо ж стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в полі, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину?
Нам Шевченко вік писав, заповіт у спадок дав, а ми те не шанували.
Не шанували.
В хаті ворога переспали,
Довго ми були терплячі, зате Україна й плаче. Свого ми не цінували, віру, мову занехали.
запродали і зреклися, за вигоди продалися.
Продалися, занедбали кобзаря, тим раділа кацапня.
Наш Тарас те добре знав, московитів проклинав.
Бо то плем'я враже й дике нищить наш народ великий.
Великий кацапа звідусіль жени, хай згине в ямі при дорозі,
Ти подасиш йому води, а він,
а він вже гадить на порозі.
він нищить світ і губить сад. Віки там править супостат.
Усе жадає смерті й крові, і він не спиниться ніколи.
Бо ненависть, брехня і зло то підле є його єство.
Підле, і хворі люди там до сказу, у світ несуть оту заразу.
Думи мої, думи, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Сини мої гайдамаки, бій тримаю з вовкулаком, розділяє стрій межа, йдуть герої в небеса.
Борітеся, Поборете, вам Бог помагає.
Поборете, Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Зажуривсь батько Тарас. Ой, лихий українцям час. Земля гине від наруги, гинуть діти, гинуть люди. Пекло розверзлось без краю, та народ не вмер, співає,
Та народ не впав, воює, Бог і світ його почує.
почує.
Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся ж, моя ниво, волею святою.
Дай Боже, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди наша слава, слава України!
Слава України! І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син.
І буде мати, і будуть люди на землі.
І будуть люди на землі. Думи мої, думи мої.
Думи.